Врятувати й запобігти наслідкам. Відпрацювання комплексу дій на місцевості, що зазнала хімічного забруднення, провели у Вінниці. Понад сто фахівців, серед яких рятувальники, військовослужбовці, медики та поліцейські, відточували навички з порятунку в критичній ситуації. За легендою, проти цивільних було застосовано отруйну речовину, і це стало викликом для екстрених служб регіону. Тренування у такому масштабі надзвичайники організували та провели вперше. На вишколі були і наші колеги.
Зранку на полігоні у середмісті Вінниці збираються десятки представників екстрених служб. Рятувальники, військовослужбовці, медики та поліціянти відпрацьовуватимуть спільні дії під час ліквідації хімічних загроз. За легендою, викид небезпечної речовини стався ось у цій двоповерховій будівлі. Всередині перебуває п'ятнадцять людей. Надзвичайники в спеціальних захисних костюмах проводять розвідку та визначають межі зони хімічного ураження.
Під час кінцевої розвідки було виявлено, що це не звичайна хімічна речовина, а це було застосовано бойові отруйні речовини. Тому особовий склад відпрацьовував саме ліквідацію даної надзвичайної ситуації.
Розпочинають осадження небезпечної хмари.
Осадження хмари небезпечної речовини для того, щоб вона не розповсюджилась далі.
Водночас рятувальники проводять порятунок потерпілих із зони ураження. Людей виносять та передають у пункт санітарної обробки. На місці з усіх евакуйованих знімають одяг, проводять знезараження від небезпечних речовин та передають екстреним бригадам.
Болить руки, ноги? Як ти? Що? Що, де болить? Голова тільки болить. Добре, зараз ми переносимо тебе на ноші.
Хімічний або дозиметричний контроль, після якого тільки можуть бути люди передані вже медичним розрахункам. Тобто всі потерпілі, які перебувають на сортувальному майданчику і взагалі з якими працюють медичні розрахунки, є повністю чисті.
На спеціальних сортувальних майданчиках медики визначають ступінь ураження та надають необхідну допомогу.
Людина червоної сортувальної категорії, вона не відповідає, на, не виконує просте доручення, не відповідає, є травма голови. Периферичний пульс наявний. Буде госпіталізуватися в М К Л Ш М Д.
Із тими, хто постраждав менше, працюють психологи.
Зі мною все добре, провели співбесіду зі мною психологи, заспокоїли мене, був трохи шок, а так зараз все порядок.
За процесом уважно спостерігають представники МОЗ України, Центру громадського здоров'я, командування медичних сил Зе Ес У та обласних спеціалізованих служб цивільного захисту.
Метою цих навчань, тренувань було реагування на надзвичайні події, пов'язані з радіаційним, хімічним, бактеріологічним загрозами і, ймовірне, застосування з противником зброї масового ураження. Всі поставлені задачі, які ставились перед проведенням навчань, і мета були досягнені.
Рятувальники кажуть, ці навчання дають можливість відпрацювати злагоджений алгоритм дій при хімічних загрозах. Тренування такого масштабу у Вінниці провели вперше.
Які показали, що злагодженість дій нашого гарнізону дуже на високому рівні. Тому тут були різноманітні відні, які робили так, подивитися, як людина, та чи інша, керівник, спроможний прийняти рішення. Причому швидко прийняти це рішення. І вони спроможні.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.